Від Марка Святого Євангелія читання. Отож питали його книжники та фарисеї: Чом твої учні не поводяться за переданням старших, а їдять немитими руками? Він же відповів їм: Добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як ото написано: Народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтеся ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі і ще багато в тому роді. І сказав їм: Красненько відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваше передання. Мойсей бо наказав: Шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите: коли хтось батькові скаже чи матері корван, мовляв, священний дар є те, чим я мав би тобі допомагати. Тим то й не даєте більше змоги зробити щось для батька чи матері. Тож ви якраз касуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали, та й чимало іншого такого чините. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: Слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає.